Привіт! У мене є пилосос. Він крутий і технологічний, із своєю роботою справляється на відмінно і вже кілька років робить прибирання максимально простим. І коли я купив його за двісті п'ятдесят доларів, думав, що дорожче вже нікуди. Але у загублених посилках з минулого відео нам попався пилосос за тисячу доларів. І мені дуже хочеться зрозуміти, за що такі гроші. Сьогодні ми це і дізнаємось, порівнявши три пилососи за тисячу, сто та десять доларів. І почнемо, звісно, з найдешевшого. Для початку з'ясуємо, що це за диво таке коштує десять доларів і як взагалі за такі гроші можна зробити робочий повноцінний пилосос. Відкриваємо коробку і бачимо такий ось нехитрий спосіб обману.
Тобто вони поклали оцю коробочку у велику, щоб на пошті здавалося, що ніби все нормально. Так і треба.
Мабуть, так. Боюся навіть уявити, що ж там за девайс, якщо він влізе у таку коробочку. Всередині нас чекав повний комплект пилососу: щітка, труби, сам блок із бачком і якісь зарядні кабелі. Є навіть інструкція. Але звук роботи у пилососу такий.
Ніби там турбіна від літака, а не пилосос.
Сподіваюсь, потужність також відповідна. Збираємо. Ну, треба сказати, за розміром пилосос схожий на справжній, щоправда, якийсь дуже легенький. Але ось якість дуже так собі. Пластик весь найдешевший, тріскучий і неприємний. Зібраний пилосос погано, а на пилозбірнику взагалі присутня тріщина. І ще, зацініть цей геніальний механізм роботи клапану. Місця в бачку дуже мало, не знаю, як туди взагалі щось влізе. Присутній навіть якийсь фільтр, хоча скоріше це пародія, адже весь фільтр просто шматочок паперу. Ну є й слава Богу, вже краще, ніж нічого. Щіточка стоїть на ось такому пластиковому шарнірі і рухається не дуже охоче. І за все це, як перше враження, пилосос отримує оцінку три з десяти. Тепер час дізнатися, як він виконує свою основну роботу. Для цього ми заміримо його потужність анемометром. Це такий пристрій, що міряє силу всмоктування, або, простіше кажучи, швидкість вітру. Ми робитимемо два заміри. Перший із щітки, а другий напряму з труби. І поки що ці цифри нам нічого не кажуть, але згодом ми зможемо їх порівняти. Куди важливіше те, як пилосос буде працювати на практиці, і для цього ми протестуємо його трьома рівнями складності – борошном, рисом і великими пластівцями.
Мені, якщо чесно, здається, що він не впорається навіть з першим рівнем. Сталося рівно так, як гадалося. Пилосос не в силі навіть всмоктати в себе борошно, що казати про складніші тести. А ще ми помітили, що ті два грами, які таки потрапили всередину, розлітаються назад. І це якраз про систему фільтрації. Дуже наглядно її можна оцінити за допомогою диму. Якщо чесно, тестувати цей пилосос на практиці не бачу ніякого сенсу, адже він не впорався навіть з найпростішим. А тому просто проставляємо йому відповідні оцінки і рахуємо загальний бал. До речі, бал за акумулятор ми взяли не з голови, адже пилосос сів буквально за п'ять хвилин роботи, причому був повністю зарядженим. Ну, а чого чекати за десять доларів? Сподіваюсь, наступний пилосос буде куди цікавішим, адже коштує він в десять разів дорожче. Це Dreame V якась там модель, пилосос від дочірнього бренду Xiaomi. Продавався він із гарною знижкою і схожий вже на справжній дорогий девайс. По-перше, нас уже не обманули з розміром упаковки. З першого дотику відчуваєш, за що заплачені гроші. Усі деталі виконані якісно і чітко, а комплектація наче повністю співпадає з очікуванням. Основний блок вже у разів п'ять більше за попередній, а збирається усе із приємним клацаючим звуком. Щітка, бачок, перемикання режимів потужності, да і загалом усе виконання на класному рівні. Поки що мені все дуже подобається. За перше враження пилосос заслуговує на тверду дев'ятку.
А чому дев'ять?
Ні, ну це ж все-таки Xiaomi. Подивимось, що там із потужністю. чотири метри в секунду на щітці, але це лише мінімальний режим. На другому трохи більше п'яти, а на максимальному сім-вісім. Напряму з труби пилосос взагалі показав цілих двадцять п'ять метрів в секунду. Зафіксуємо. Та окрім сухих цифр потужності, дуже важливо, як влаштована щітка і чи впорається вона із забрудненням. Борошно для нього дитячий садок. Щодо рису, теж збирає на ура, правда, деякі крупинки відлітають в сторони. А тепер найважче – великі пластівці. Навіть їх пилосос засмоктує під себе і наче не відчуває. Єдине, що через не дуже великі розміри отвору згодом він забився, але прочистився за секунду і знов готовий працювати. Одразу ж перевіримо систему фільтрації. Всередину запустимо трохи диму і побачимо, чи вилітає щось назовні. Хм, на перший погляд все чисто. Тільки у темряві і тільки при самому старті можна побачити ледь-ледь помітний димок. Ну, від того, що ми бачили до цього, це вже дуже далеко. Сам фільтр у пилососі виглядає набагато солідніше і навіть має два шари. Так що тести цей пилосос пройшов на відмінно, і лишилось тільки перевірити, як він покаже себе у ділі.
Я спеціально не пилососив квартиру цілий тиждень, щоб ретельно перевірити усі екземпляри. І можу сказати, що в цілому потужності вистачає. З переважною більшістю пилу та бруду на підлозі проблем не виникне. Тим більше допомагає ще й сама щітка, адже вона обертається і затягує все під себе. Пилосос дуже легкий і маневрений, без проблем підлазить в усі важкодоступні місця, залізти під диван, наприклад, не проблема. А от із килимом вже все не так просто. Для нього ця щітка зовсім не підходить, але іншої в комплекті, на жаль, нема, тому це компромісний варіант лише для твердих покриттів. І тут пилосос розрядився. Дивно, вистачило його буквально на сім-вісім хвилин прибирання. Поки пилосос заряджається, ми встигнемо розповісти вам про LetyShops – зручний сервіс, який допоможе зекономити на покупках в інтернеті. Чому це так вигідно? Все просто. Вважай, що у тебе в кармані завжди додаткова знижка на покупки в сотнях інтернет-магазинів. А якщо зловити гарячий, тобто підвищений кешбек, то знижка взагалі сягає до тридцяти відсотків. Наприклад, вже зовсім скоро перше вересня, і традиційні збори в школу – це завжди біль для батьків. LetyShops – ідеальне знеболююче для подібних ситуацій. От, наприклад, треба тобі рюкзак за тисячу гривень. Відкрив додаток, побачив підвищений кешбек і двісті вже повернулось назад. Але й це ще не все. З двадцять першого по тридцять перше серпня за будь-яку покупку від двохсот гривень в магазинах партнерів у вас з'явиться квиток учасника, який дає шанс виграти один з восьми подарунків – MacBook, два iPad і п'ять AirPods Pro. А чим більше буде квитків, тим більший шанс виграшу. Тому не зволікай, завантажуй додаток LetyShops прямо зараз і економ разом з нами.
А якщо зареєструєтесь по моєму посиланню, ваші кешбеки будуть ще більше. А хто не додивився, той і не дізнався.
Такс, наче зарядився. На повну зарядку пішло приблизно дві години, і можемо прибирати далі. Для мене дуже важливо, щоб пилосос прибирав не тільки підлогу, але й всілякі полички, стелажики, важкодоступні місця і кути. Так ось, для цього тут у комплекті є декілька насадок, але куди їх прикріпити не продумали, тож доведеться носити їх в руках або в кишені. Для диванів є спеціальна щітка, для килимів, як я вже казав, немає, тому доведеться користуватись маленькою. Але окрім незручності, навіть так потужності для килиму зовсім не вистачає.
А, ну і він знову розрядився.
Ну і акумулятор теж ніби натякає, що це пилосос не для основного прибирання, а скоріше для підтримки чистоти. З однієї кімнати пилозбірник забився майже повністю. Зате є зручна система скиду сміття. Зроблений пилосос на відмінно, а от по функціоналу виявився просто трійочником.
Ну, починав відмінно, закінчив просто непогано.
Але, на мою думку, за свої гроші нормальний гаджет, все ж він не коштує як машина.
Нарешті на столі у нас той самий пилосос, за яким ми усі сюди прийшли. Dyson, за ціну якого можна купити п'ять минулих і ще непоганого Жигуля. Коробка просто величезна і всередині повністю чимось забита. Одразу нас зустрічає якась документація, а згодом просто мільйон коробок поменше. Запаковано все дуже якісно. Ну і звісно сам Dyson, який по розміру ще вдвічі більший за минулий пилосос. Але все, що було в коробці, вкрито шаром пилу, як ззовні, так і зсередини. Напевно, коробка пролежала на складі не один місяць, і хтось цю посилку не забрав.
Ще пак за такі гроші.
Всіляких щіточок, підставочок, аксесуарів всередині неміряно, а ще тут чомусь цілих дві зарядки. І на перший погляд виглядає все непогано, але... Коли ми зібрали пилосос і почали до нього придивлятися, помітили купу неприємних моментів. По-перше, весь пластик якийсь дешевий, неприємний та ще й з розводами від фарби, наче фарбу при виробництві не домішали. Так, це не критично, але й коштує він не п'ять копійок. Далі ми помітили, як між собою стикуються деталі. Всюди є великий зазор, щоб щось відкріпити потрібне зусилля, а деякі кнопочки взагалі поскрипують.
Так звучить тисяча доларів.
Можливо, хтось скаже, що я докопуюсь до дрібниць, але як може такий дорогий виріб бути так дешево зібраним? На якийсь момент ми навіть запідозрили, що Dyson у нас підробний, та звірили все, як пишуть на офіційному сайті, і переконалися, що ні.
З дві тисячі двадцять першого року Dyson використовує для виробництва пилососів виключно переробний пластик.
Ну, це хоча б щось пояснює, але перше враження все одно дуже так собі. Ставимо шість балів. Звісно, куди важливіше у техніки функціонал. На щітці одинадцять метрів в секунду, а на трубі двадцять сім, що лише трохи більше, ніж на минулому. В принципі, щодо борошна і рису сумнівів не було, впорався він відмінно, причому обома насадками. Рис, до речі, від щітки так не відлітає. Пластівці теж все добре, щоправда, тут лише одна щітка впоралась, інша робить трошки не те, чого би хотілось. Тому теж ставимо дев'ятку. Щодо системи фільтрації, тут у Дайсона проблем не виникло, причому від слова зовсім. Ані трішечки диму ми не помітили, хоч як не вдивлялись. І воно й не дивно. У фільтрах у Дайсона найпередовіші технології, вони присвячують цьому купу часу і навіть зробили окремий відділ розробки суто по фільтрації. Але усе це лірика, і головне те, як поведе себе пилосос в реальному використанні. Спочатку ніяких нарікань, сила всмоктування що треба, і навіть на середньому режимі її вистачає. Сміття будь-якого розміру ідеально збираються з першого проходу, а пилосос при цьому в руці лежить зручно, і хоч він великий і досить важкий, не напружує.
Те, що неможливо не помітити, це лазер. Тягнути довго не буду. Штука неймовірна і, мабуть, найкраща з функцій цього пилососу. Він розташований під спеціальним кутом, щоб підсвічувати навіть найменше і непомітне сміття на підлозі. І те, чого не видно неозброєним оком, стає видимим в секунду. І знаєте, до цього я навіть не підозрював, що у мене на підлозі настільки брудно. І, мабуть, краще б так і жив. Тепер же видно абсолютно усе, а процес прибирання перетворюється у якусь гру, де ти вже не просто бігаєш з пилососом, а ловиш смітинки і пилинки, наче Пакмен. Коротше кажучи, фішка просто неймовірна, але не єдина. Як я вже казав, я люблю пилососити усе, що погано лежить, включно з поличками, щілинами, плинтусами. І у Дайсона для цих задач є мільйон різних насадок. Більш того, на трубі є просте, але дуже зручне кріплення, яке дозволяє вам постійно мати при собі необхідні щіточки. Жаль тільки, що на них усіх немає такого самого лазеру. Щодо килимів, звичайна насадка щось там прибирає, але все ж зроблена вона зовсім не для цього. В комплекті є ось така велика турбощітка, і вона наче створена для килиму. Мало того, що вона присмоктується так, що її не відірвати, так ще й стільки сміття нагрібає, що я й не підозрював про його існування.
Вот. Ух! Я думав, що він у мене чистий, повністю пропилосошений.
Акумулятор. Я пропилососив усю хату, включно із зонами, куди я раніше ніколи не лазив. І на звичайному середньому режимі мені його вистачило з головою. Повної зарядки на цьому режимі вистачає на цілих сорок хвилин. Турборежим значно скорочує час життя акуму, але він дуже рідко потрібен. Де й до того ж в комплекті акумулятори два, отже вистачить їх на будь-якій площі. Заряджати пилосос можна як в звичайному режимі, так і на зручній док-станції, а час до повного заряду акумулятору приблизно півтори години. Зручно. Вся система керується за допомогою однієї кнопки і маленького екранчику, і цього цілком достатньо. Ну і пилозбірник. Ось що ми зібрали за майже годину прибирання по всій хаті. Думаю, його б вистачило ще на одне таке ж саме, але система скидання сміття зроблена настільки прикольно, що в принципі це не так і необхідно. Ну ось, здається, і все. Які висновки? Пилосос за десять доларів просто немає сенсу. За сто доларів непоганий, але не у всьому. А за тисячу зроблений так собі, але по функціоналу просто немає рівних. Чи коштує він своїх грошей? Не знаю. Чи приносить він задоволення? Так, причому від такої рутинної справи, як прибирання. Тож вирішуйте самі. Ну а по оцінкам у нас вийшло ось так. Не забудьте поставити лайк, якщо відео вам сподобалось, і напишіть в коментарях, який пилосос виграв для вас по ціні та якості.